Місія. Дорогі мої, одна з причин, через яку світ не хоче або не готовий прийняти Христову благовість, полягає у відмінності поглядів на людську природу, яких тримається світ і церква, в свою чергу ґрунтуючись на Слові Божому. Зі світського погляду людина загалом непогана. Звісно, є усілякі негідники, проте їх небагато, а в основній своїй масі люди непогані. Біблія стосовно цього має абсолютно протилежну думку. Немає праведного ні одного, немає хто зумів би, немає хто шукав би Бога. Всі ухилилися в путі, негідні всі до одного, нема того, хто чинить добро, нема жодного. Римлян 3:10, 12. От зовсім коротенький нарис про те, що думає Біблія стосовно нас. Без будь-якого виключення, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3:23. Усі ми, абсолютно всі, є уражені гріхом, тобто душевно хворими. У декого гріх безпосередньо викликає класичне божевілля. Втім, божевілля може мати і загальносоматичні причини, проте це не є темою цієї розмови. А якщо є хвороба, має бути і лікар. І, як напевно ви вже здогадалися, ім'я цьому лікареві Ісус Христос. Прийшов бо Син Людський знести і спасти те, що загинуло. Луки 19:10. Проте лікування неможливе без згоди хворого. А от з цим і виникають певні труднощі. Адже більшість людей відмовляється визнавати себе хворими. А якщо немає визначення хвороби, неможливе й лікування. Адже нездорові потребують лікаря, а не душі. А Христос прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння. Матея 9, 12, 13. А та як світ, втім, лише на його власну думку складається у більшості з праведників у лапках, яким, звісно, зовсім не потрібне лікування, то і Христос для них залишається незатребуваною фігурою. Проте насправді в такому ставленні немає нічого нового. До своїх прийшов, і свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, що вірують в його ім'я, дав силу дітьми Божими бути. Івана 1:12.
З цим, здається, все ясно. І в цьому начебто варто зазначити, немає нічого нового, якби. Та сама картина не повторювалася вже всередині Церкви Христової. В ній перебуває немало людей, які вважають себе цілком самодостатніми праведниками. Можливо, вони такого не кажуть вголос, проте їх лицемірна поведінка видає їх з головою. Яка саме? Уважно перечитайте характеристику, яку дав Спаситель фарисеям у 23 розділі Євангелія від Матея, щоб усе стало на свої місця. Проте це, на нашу, як на думку, не є ще найгіршим. А що може бути ще гіршим? На це запитання дає відповідь Господь через пророка Малахії. Син шанує батька і раб господаря свого. Якщо я батько, то де та повага до мене? І якщо я Господь, то де благовоління переді мною, говорить Господь Саваот, вам, священники, що знеславлюєте ім'я моє, ви говорите, чим ми знеславлюємо твоє ім'я? Ви приносите на жертовник мій нечистий хліб, а говорите, чим ми знеславлюємо тебе? Тим, що говорите, трапеза Господня не варта поваги. І коли приносите в жертву сліпе, чи не погано це? Або коли приносите кульгаве і хворе, чи не погано це? Піднеси це твоєму князеві, чи буде він задоволений тобою, і чи прихильно прийме тебе, говорить сам Господь Саваот. Малахії 1, 6, 8. Тобто люди в ті часи, втім як і в інші, приносили Богові у жертву не найкраще, як вимагав Мойсеїв закон, а найгірше, тобто непотрібне. Послухаємо, що каже Господь через пророка далі. Краще хто-небудь з вас замкнув би двері, щоб дарма не тримали вогню на жертовнику моєму. Немає мого благословіння для вас, говорить Господь Саваот, проклятий неправдивий, у якого у стаді є незіпсований самець, і він дав обітницю, а приносить у жертву Господу пошкоджене, тому що я цар великий, і ім'я моє страшне серед народів. 1, 10, 14. Тобто зі всього сказаного можна дійти висновку, коли ми жертвуємо Богові не найкраще, що в нас є, це є образою для Нього.
Тут хтось може зауважити, що з часів хресної смерті Ісуса Христа потреба в жертвоприношеннях відпала. Так, але залишилися різноманітні приношення на потребу певної церковної общини, не враховуючи десятини, а також наша допомога, яка здійснюється завдяки соціальному служінню церкви, як, наприклад, коли люди жертвують потребуючим особисті речі. Але які то бувають речі? Просто соромно деколи стає, що вірні здатні на таке. В ім'я Спасителя віддають усілякий непотріб і вважають, що тим самим роблять послугу ближнім і наближають настання Царства Божого. Швидше іншого царства, але точно не Божого. Щось подібне, дорогі мої, відбувається, коли людина відкрито на публіку заявляє про свою віру, про спасіння завдяки Христу, але поводиться в професійній сфері не по-хлюськи, уже не кажучи про обман і шахрайство. Саме про подібне ставлення попереджає апостол Павло. Наставник нерозумних, учитель дітей, той, що має в законі взірець знання і правди. Як же ти, навчаючи іншого, не навчаєш самого себе? Проповідуючи не красти, крадеш, кажучи не перелюбствуй, перелюбствуєш, гидуючи ідолами, святотатствуєш, хвалишся законом, а порушуючи закон, Бога безчестиш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже ганьблять язичники. Римлян 2, 20, 24. Але не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, те й пожне. Галатів 6, 7. Дає іншу важливу пораду апостол. Загалом, дорогі мої, сподіваємося, що все сказане мною тут має зміцнити вас у думці, що бути вірним – це надзвичайно відповідальна місія, а зовсім не привід для піднесення над ближніми, так би мовити, духовних гордощів, які, крім Негараздів і духовного, а часто разом з ним і тілесного, падіння нічого іншого в життя не приносить. І це не дивно, адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. 1 Петра 5:5. А без благодаті Божої ми в реальності ніхто. Дорогі мої, це все було сказане для того, щоб якось вплинути на нас, щоб ми на своє християнське життя подивилися по-іншому, щоб все колись не виявилося це даремним, щоб ми жили справді Святим Письмом, як каже Біблія нам, а не так, як каже народ. Хто поклав на нас місію рятувати світ? Для чого ми живемо, щоб змінити інших? Ти правда так думаєш, що твоя місія – виправлення людства? Краще заспокоїтися, набути миру в душі і пошукати власні вади. Врешті-решт, це так просто – поменше говорити, а дивитися наперед на себе самого. Скажу вам ще дещо. Деякі люди прагнуть, що б то не було, змінити своїх рідних, близьких і усіх навколо, бо не задоволені власним життям. Їх не влаштовує своя сім'я, свої стосунки. Ось вони і сконцентровуються на порятунку світу. Тут можна говорити про нестачу любові і щастя у власному житті. Щаслива людина так сильно не тривожиться про інших людей. Її життя сповнене любов'ю. Якось я запитав одну жінку, яка скаржилася на свого сина. У вас є чоловік? Так. Ви любите один одного? Чому ви запитуєте? Ви любите свого чоловіка? Між вами є любов, єдність. Ви щасливе подружжя. Якби ви були щасливою парою, по-справжньому щасливою, ви б не переживали так за свою дитину. Часто наша тривога і занепокоєння про інших свідчить про те, що ми нещасливі у власному особистому житті, тому й починаємо займатися чужим.
Подібно навіть буває і в монастирях, коли у ченця чи то черниці немає миру з Богом, не владнаються стосунки з ближніми, з молитвою, то немає і спокою. Такого ченця усе починає дратувати – погода, дощі, комарі, паломники. Якщо є мир з Богом і близькою людиною, ти не лізтимеш в чуже життя. Бог дав нам наше життя, ми зустрілися, полюбили один одного, народили дітей, у них буде свій шлях. Бог не запитає з тебе за вибір іншої людини. І ти бери з нього приклад. Люби ближнього, шануй його свободу і залиш у спокої. Пам'ятаєте, що сказав батько старшому синові? Не блудному, а тому, який завжди був при ньому, і після повернення брата став висловлювати невдоволення. Сину, ти завжди зі мною, Луки 15:31. Чи відчуваємо ми себе отчими синами і дочками? Брат блудного сина нікуди не йшов з дому, але при цьому батько так і не став для нього батьком, судячи з того, що він йому наговорив. Я думав про це сьогодні вранці. Подумав, помолився, і ось яка думка з'явилася в голові. Якби я довірив Богові по-справжньому, якби жив молитвою і знаходив у ній спокій, мені ні до чого не були б діла, навіть якщо весь світ завтра загине. І я думав би так не від презирства до світу, а через довіру до Бога. Жодного презирства тут немає. Коли ти молишся, ти живеш молитвою? Чи довіряєш ці хвилини Богові? Відчуваєш, як з плечей падає величезний тягар? Як мовиться в єктенії на божественній літургії, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Довір своє життя Христу, довір Йому усе, розумієш? Одна свята колись казала: Коли я про когось молюся, то подумки в душі беру цю людину і ставлю біля Христа на Голгофті, перед розп'ятим Христом, щоби вона опинилася у світлі любові Господньої. І потім дивлюся, чи відчуваю я після молитви спокій. Якщо, помолившись за когось, ти набуваєш спокій, значить, ти дійсно підвів людину до Спасителя. А якщо серце продовжує битися, значить, ти так і не зміг вірити усе Господеві і знову керуєшся власною логікою. Коли ми молимося по-справжньому, то заспокоюємося, бо відчуваємо обійми і любов Христові. Пам'ятаєте, як Господь тричі запитував апостола Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» Івана 21:15. А коли сказав йому: «Іди за мною», Петро запитав: «Господи, а що буде з Іваном?» І Христос відповів: «Якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти іди за мною. Яке тобі діло до інших? Є я і ти, ми двоє, тут на землі, адже ми любимо один одного. Ти дійсно любиш Христа? Тоді довір світ йому, а сам живи у своєму світі, і тоді світ зміниться, не встигнеш помітити. Набудь спокою і тиші. Нехай дитина бачить спокійну матір, а чоловік щасливу дружину. Нехай від тебе виходить спокій, тиша, доброта і любов. Це краща проповідь. І якщо дитина щодня бачитиме прекрасних батьків, вона зміниться без всяких напоучень з твого боку. Коли від людини виходить тепло, люди поряд з нею змінюються. У нас у школі був один хлопчик, який не постив. Він навіть не знав, коли піст, і міг принести цього дня бутерброди з ковбасою. Коли ж він дізнався про пости і побачив, що інші діти постять, то запитав мене: «Отче, чому ви не сварили мене за бутерброди?»
А що тебе сварити, якщо ти навіть не знаєш, що сьогодні піст? Раз мама дала тобі в школу бутерброди, чи можу я тебе сварити? Так і ви вдома пересваритеся, хіба це правильно? Іноді з таких питань виникають суперечки. Буває, учень піднімає руку і запитує, як бути, якщо вдома хтось не постить? Чи можна примушувати постити над силу? Я в таких випадках відповідаю. Спробуйте і побачите, що буде. Спробуйте, нехай всі постять, а в сім'ї не припиняються сварки, лайки. Слава Богу, нарешті Великий піст можна посваритися, нумо вперед. Але, отче, це ж неправильно. Добре, робіть як правильно. Але ж канони, за канонами треба постити. Гаразд, постіть. Хіба я сказав не постити? Постіть. Важливо, як учив нас Іван Золотоустий, щоб ці канони не перетворилися на зброю проти людей. Канон – це лінійка, за якою ми виправляємо своє життя. Я от виправляю його так, але насильно це не робити, тільки добровільно. Якось в одній передачі, в одному записі я говорив про рай. Я сказав тоді, що ще треба постійно, не постійно думати про пекло і боятися, і навів слова Івана Золотоустого на цю тему. Він сказав, що Господь не хоче, щоб ми замість нього думали про пекло. Він хоче, щоб ми любили Його як друга. Господь звертається до нас. Я не хочу, щоб ви думали про мене у зв'язку з пеклом. Я хочу, щоб ви любили мене, щоб відчували мене своїм другом, братом і прагнули до мене. Одна знайома з Фейсбука після такого прослуховування прислала мені лист електронною поштою. Отче, писала вона, ви говорите дуже односторонньо. Бог – це ще й справедливість, а не тільки любов. Господь говорив про пекло, і в Новому Завіті говориться про пекло. І вказала мені 15 місць Нового Завіту, де говориться про пекло. Я подумав, як добре, що вона це зробила. Прислала мені цю інформацію і не став їй відповідати.
Але по якимсь часі, коли ми зустрілися, сказав їй: гадаєте, я не знаю про існування пекла? Не знаю, що про нього каже Святе Письмо? Знаю. Але скажіть мені ось що. Уявіть собі, що ви живете за часів Христових, і ось ви поряд з Ним, йдете з Ним разом. Як думаєте, могла б ви відчути, перебуваючи поряд з Христом, дихання пекла? Хіба для цього Він прийшов, щоб злякати нас пеклом? Можемо уявити собі Христа, який взагалі хоче когось злякати? А як ви любите Бога? Теж через оцінки, думаю постійно, головне, що Він мене не покарав, не розгнівався, не відправив до пекла. Роби, що хочеш. Питання в тому, що ти хочеш робити. Що? Якщо ми будемо задавати собі ці питання, то в нас вийде по-іншому. Іноді ми маємо право, повне право на гнів. Як одного разу мені сказали, у вас просто мало дітей, і ось ви так говорите, але би було у вас багато дітей, сказали би вони вам, що вони десь хочуть гуляти, що не хоче того, інше хоче того. Подивився, що б ви на це сказали? Правильно. І я б сварився, і я б напомляв і наполягав на своєму, говорив би, може, й образливі, колючі слова, щоб повернути дитя на істинний шлях. Але тут є один нюанс. Можна навіть заліпити ляпас. Але дивися, рука твоя повинна пахнути ладаном. Спершу помолися на вервичці, перед тим, як дати ляпас. Помолися, і там подивишся. Але як ми не любимо молитися. Розказував один священник, як одна постійно людина казала: піду помолюся. Казала так зранку до вечора, і все не йшла. Одні розмови, а молитви жодної. Яка прекрасна молитва, повторювала вона, але не молилася.
Попробуй помолитися годину, і якщо все безрезультатно, дай ляпаса, подивимося, що буде. Але ми ніколи не молимося. Набагато легше лаятися, сваритися, сперечатися. Отже, давайте перестанемо вішати на людей ярлики, хто поганий, хто хороший, кого потрібно виправляти, а кого не потрібно. Якщо бажаєте і надалі слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал, обов'язково помоліться за мене. Амінь.